Питали, чи є грузпас. Грузопасажирських тут немає. Тут всі простенькі базові почтальйони. Це цельномети, це вони железні. Е, Грузпас тут немає. Большинство з їх ось такі е, без, е, без сидінь, без е, пасажирських. Тобто одна сідушка, наприклад, на цьому. Покажу, ось бачите. Все, тут нема нічого. Отак от. Ціни я в предыдущих відео показав. Локація цієї площадки знаходиться в мене в телеграмі. Названня і локація. Форди кастоми ось такі є. дев'ять тисяч чотириста ціна е, за шістнадцятий год з пробігом. Тут двісті дванадцять пробіга, вісімнадцятий год двісті чотириста. Ну, от такі от форди теж тут є. Все це цельномет, немає ніяких грузпас, там, пасажирських, мультиванів, ще щось. вісім тисяч чотириста, шістнадцятий год, двісті двадцять пробіг. Кому інтересно, приїжджайте, вибирайте, машин тут багато, якби на ви- ну, вибрати можна щось, кому, кому щось треба. Локація і контакти цієї площадки в телеграмі.